Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч із федеральним міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Арсеній Яценюк зазначив, що уряд України цінує прийняті 23 червня Радою Європейського Союзу висновки щодо України і наголосив на важливості особистого внеску глави МЗС Німеччини у цей процес. Глава уряду також підкреслив, що Кабінет міністрів продовжує робити все для деескалації ситуації в Україні. Під час зустрічі обговорювалися питання економічної ситуації в Україні, зокрема у контексті майбутнього створення зони вільної торгівлі в ЄС, а також ситуації в галузі енергетичної безпеки. У середньому на 35% зросла ефективність оперативно-службової діяльності щодо виявлення корупційних та інших правопорушень з боку працівників органів Міндоходів. Про це заявив заступник міністра доходів і зборів України Михайло Ноняк під час брифінгу будинку уряду 23 червня. За його словами, з 24 квітня по сьогодні підрозділами внутрішньої безпеки Міністерства доходів і зборів України проведено 725 службових розслідувань. За цей час направлено до правоохоронних органів для прийняття рішень 227 матеріалів. За результатами службових перевірок до дисциплінарної відповідальності притягнуто 210 осіб, розпочато 36 кримінальних проваджень. Разом з цим значно підвищено результативність діяльності стосовно виявлення правопорушень у митній сфері. Михайло Ноняк повідомив, що на сьогодні звільнено майже всіх начальників головних управлінь Міндоходів в областях України, начальників митниць, а також більше 20 керівників департаментів у центральному апараті міністерства.
Є вже певні результати, є напрацювання, і ви знаєте, що відкрито кримінальне провадження проти колишнього керівника, прибічника, так, посіпаки Януковича. От, це Олександра Клименка, який керував відомством, та при якому ви прекрасно знаєте, що він витворяв і скільки вкрав у нас з вами грошей. Оцінюються зараз збитки, які нанесені державі, більше 6 мільярдів гривень.
Заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий вважає вкрай необхідним для подальшого врегулювання ситуації на Сході налагодження діалогу з легітимними представниками Донбасу.
За його словами, реалізація пункту мирного плану президента щодо децентралізації влади та виборності тих позицій, які зараз назначаються, сприятиме створенню легітимного представництва від сходу України як в парламенті, так і в місцевих владах. Зараз зруйнована довіра, наголосив він. Заступник глави адміністрації із стриманим оптимізмом вітав підсумки засідання тристоронньої контактної групи з реалізації мирного плану, яке пройшло у Донецьку 23 червня за участі спеціального представника ОБСЄ Хайді Тальявіні, посла Росії Михайла Зурабова та другого президента України Леоніда Кучми. Також Валерій Чалий висловив думку, що залучення до переговорів в якості представника президента України другого президента Леоніда Кучми має великий потенціал. Війна не таке вже відірване слово від сучасної української дійсності. Пам'ятати і шанувати героїв Великої вітчизняної війни потрібно завжди. В Одеському будинку прийомів відбулося урочисте нагородження ветеранів Одеського регіону. Деталі у нашому сюжеті. Згадаємо відомий вислів Цицерона «Найгірший мир краще доброї війни». У контексті нинішньої ситуації в країні і у зв'язку з останніми трагічними подіями в Одесі це твердження набуває особливої актуальності. За проханням ветеранів нашого регіону урочисту зустріч з нагоди Великої перемоги перенесли на 24 червня, коли 1945 року в Москві на Червоній площі пройшов святковий парад перемоги. Це грандіозне дійство увійшло в історію колишніх радянських республік як ознаменування нового життя, припинення будь-яких воєнних агресій і початок довгоочікуваного миру.
Спасибо. Сегодня и мы приурочили это к Параду Победы, который был 24 июня на Красной площади. Мы хотим их сегодня поздравить, мы хотим сказать ветеранам о том, что мы помним их подвиг, мы помним о том, что они не дали развиться войне на этой земле, мы помним о том, что мы живы только благодаря тому, что они погибали, умирали.
Керівництво області та міста прибуло на урочисту зустріч з ветеранами Великої вітчизняної війни, аби не просто привітати їх зі святом і віддати данину їхньому неоціненному подвигу, а перш за все висловити свою щиру подяку за активну життєву позицію, патріотичне виховання молоді і віру у світле майбутнє без війни.
Понимаем свой долг перед ветеранами, встретиться с ними, пообщаться, поблагодарить за тот подвиг, который они совершили в годы Великой Отечественной. И мне кажется, что тот вклад, который был внесен в те далекие годы, он послужил серьезной основой для формирования и создания независимого государства Украина.
Ветеранів Великої вітчизняної війни нагороджували почесними грамотами і відзнаками, а також іменними годинниками голови Одеської облдержадміністрації. Цікаво, що на офіційній зустрічі у будинку прийомів були присутні три ветерани, які брали участь у першому параді перемоги 1945 року.
Сегодня мы поздравляем всех участников Победы, поздравляем ветеранов Великой Отечественной войны. От города мы вручаем награды.
Ветеранам, которые здесь сегодня присутствуют. Ну и, конечно, желаем счастья, здоровья, самое главное здоровье. Подольше оставаться в строю, подольше оставаться среди нас, рассказывая о своих подвигах. И на примерах этих людей нужно учить подрастающее поколение патриотизму, любви к родине.
Своїх героїв, полеглих і нині живих, потрібно поважати, дослухатись, допомагати і головне – пам'ятати. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни доньки і сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та любові. 24 червня вранці в одній з парадних 10-поверхового будинку на вулиці Висоцького, 20 впав ліфт. Про це повідомляє Думська.нет. Підйомник впав через обрив тросу. Працівники міської станції швидкої допомоги уточнили, що під час інциденту в ліфті знаходилися три людини – чоловік і жінка середніх років, які не отримали істотних травм і відмовилися від госпіталізації, а також літній чоловік, якого на кареті швидкої відвезли до обласної клінічної лікарні. У потерпілого діагностували забій грудної клітини та перелом кількох ребер, розповіли співробітники швидкої. У той же час в ЖКС продовжують наполягати на тому, що в ліфті був всього один пасажир, у якого немає пошкоджень. Комунальники заявляють, що обслуговуванням ліфта не займалися і покладають всю відповідальність за подію на комунальне підприємство «Одеса Ліфт», у якому про падіння ліфта знають, але співробітники відмовлялися давати будь-які коментарі, а з керівництвом зв'язатися поки не вдалося. Далі у нашому випуску: в Одесі об'єдналися громадські організації задля надання допомоги біженцям із зони бойових дій на Сході, які майже щодня прибувають до Одеського регіону. Волонтери допомагають забезпечити людей всім необхідним та дахом над головою. Громадянам, які прибули із зони дії АТО, подекуди не вистачає медикаментів, їжі та речей.
Одне з місць, де приютили вимушених переселенців – база відпочинку «Буковина» в селищі Затока. Зараз тут біля 100 жінок та дітей. У матері героїні Світлани 11 діточок. У Дзержинську довелось покинути все – і будинок, і господарство, і роботу. Часу на роздуми під кулеметними чергами не було, бо збереження життя дітей – найголовніше, каже багатодітна мама.
Утром встаешь в 5 часов утра, когда еще тихо в городе, очень слышно эти взрывы. Слышно с Донецка, вот как в Донецке в аэропорту тоже громили, очень слышно. Дети страшно, просто боятся, плачут. Где-то что-то, кто-то стрельнул, они бегут, может, даже петарду, вот сосед кинул петарду, просто мальчишка, а они ж не знают. Забегают в дом, все в слезах, плачут.
Завдяки волонтерам базу відпочинку, де зараз мешкають переселенці, забронювали для них на 3 місяці. Одяг, харчування, все, що потрібно для життя, організували за рахунок доброчинних внесків. Активісти кажуть, небайдужі люди відгукуються в соціальних мережах і просто привозять необхідне.
Сейчас наша организация потенциально может принять, наверное, до 500 человек. Мы как бы к этому готовились и планируем, что сможем принять и расселить и прокормить нужное количество времени 500 человек. А дальше будем смотреть. Тут же вопрос В том, что 7 миллионов находится на Донбассе, всех перевести не получится, и вопрос в подборе категорий, кому мы помогаем.
Зараз біженцям потрібно геть усе – харчі, ліки та одежа. Люди настільки раптово залишили свої будинки, що часу на складання речей у валізу не було. Тримаються лише завдяки підтримці громадських організацій. Сергій Шахов – громадський діяч із Луганська. Опікується своїми земляками-переселенцями по всій країні. Організував гарячу лінію та допомагає людям виїхати із зони вогню. В табір привіз усе, що замовили.
Потребности есть во всем. Прежде всего, конечно же, финансовые. Есть потребности и в одежде, есть потребности в питании, есть потребности в моральной поддержке населения, которое их окружает. Окружение самого поддержка необходима. Необходима поддержка в медикаментах, необходима поддержка, ну, во всем, что нужно для жизни человеку.
Але проблема набагато глибше. Вимушеним переселенцям потрібна підтримка не лише волонтерів, а насамперед держави. Має запрацювати закон про переселенців та підключитися до вирішення проблем місцева влада. Громадянам потрібно шукати не лише тимчасовий притулок та захист, а й облаштувати своє подальше нове життя. Знаходити роботу, постійне житло, влаштувати дітей у садочок та школи.
Про те, що в спеку продукти швидко псуються і можуть стати причиною проблем зі здоров'ям, знають усі. Але є продукти, що представляють найбільшу небезпеку, особливо якщо купувати їх на пляжі або на стихійних ринках. Про це докладніше у наступному сюжеті.
Так буває, що навіть найкорисніші продукти стають шкідливими у зв'язку з тим, що вони псуються при неправильному або занадто тривалому зберіганні. Так як більшість швидкопсувних продуктів довше зберігаються в прохолодному або замороженому вигляді, а влітку ці умови суттєво складніше підтримувати. Тому часто трапляється, що або недобросовісні виробники, або посередники можуть халатно відноситись до зберігання продуктів, які швидко псуються. Напевно, немає такої людини, яка хоча б раз не піддалась спокусі придбати продукти на стихійному ринку. Чи можна довіряти продавцям? Чи правда все так безпечно і якісно? Чи довіряють одесити вуличним ринкам?
Больше будут покупать в супермаркете, где домешивают, чем наш нормальный обычный рынок, где привозят каждый день все из дома. В принципе, я им доверяю.
Мне удобно, мне рядом, я вышла, смотрю, более не менее свежее. Я беру. Ну а что делать?
Как вы определите качество? Ну, по внешнему виду только. А так лабораторию нести и то, и то. Только на слово доверить в супермаркете, на слово доверить здесь.
Я уже по дороге что-то тоже могу что-то взять. Но много я себе позволить не могу.
Ну, тут свежее, чем в супер магазинах. Там все просрочено покупаю, а тут хоть свежее.
Деякі жителі міста навіть не уявляють, який ризик спричиняє здійснення покупки в несанкціонованих місцях, і не замислюються над тим, якою мірою можна нашкодити власному здоров'ю, якщо харчуватися з стихійних ринків. Якість і свіжість продуктів на стихійних ринках неможливо контролювати, а самі продавці працюють з грубим порушенням санітарно-гігієнічних правил, порушується температурний режим, зберігання продуктів, відсутні документи, що засвідчують якість і походження продукції.
Продавці не мають санітарного одягу, особисті медичні книжки відсутні, а ще брудні руки, якими і товар зважують, і гроші рахують. У більшості випадків торгівля здійснюється прямо з землі. І дощ, і бруд, і вихлопні гази – все це на цих продуктах. Де і що купувати, кожен, звичайно, має право вирішувати сам, але при цьому все-таки варто замислитись, чи потрібно ризикувати своїм здоров'ям. І якщо вже нема вибору, то хоча б треба вибрати продавця, якому будете довіряти. У літній період зростає безпека зараження гострими кишковими інфекціями. У спекотну погоду причиною отруєння може стати будь-які харчові продукти, забруднені патогенними мікробами.
Никогда не надо забывать, что если вы приобретаете всю молочную рыночную продукцию, она вся должна быть обработана, совершенно пройти всю термическую обработку. И, пожалуйста, не думайте, что если вишня и черешня растет на дереве, то ее не надо мыть.
Отже, перерахуємо, які ж продукти є швидкопсувними і можуть швидко псуватися аж до того, що стає небезпечним і шкідливим. Це м'ясо, яйця, молоко, риба, кремово-кондитерські вироби, жири та продукти, що містять жир, напівфабрикати, готові страви, молочні та кисломолочні продукти. Як же убезпечити себе від покупки та вживання зіпсованих продуктів? Завжди звертайте увагу на етикетку. На ній має бути вказано, які умови зберігання та термін вживання. Продукти не повинні мати неприємний запах. Ретельно перевіряйте етикетку, особливо в супермаркетах. На зіпсований продукт можуть наклеїти етикетку зі свіжою датою виготовлення. Не забувайте проводити термічну обробку перед тим, як дати дитині продукти. Це стосується ягід і молока. Намагайтеся не годувати дитину на морі. Будьте пильні, адже зіпсовані продукти ви можете зустріти де завгодно. Пам'ятайте, щоб убезпечити себе від небезпечних продуктів, потрібно вміти правильно вибирати, зберігати і вживати їх, адже навіть найкорисніший продукт може стати причиною харчового отруєння.
В Одесі на одній з центральних вулиць триває розпис величезної стіни. На ній майстри намагаються зобразити такий собі одеський дворик із відомими місцевими персонажами. Художники кажуть, у цієї роботи є всі шанси увійти у Книгу рекордів України. В першу чергу завдяки своїм розмірам. Сергій Козачинський спостерігав за тим, як звичайна стіна перетворюється у художній витвір.
Ты когда рисуешь что-то, ты как бы уходишь туда, да? Ты весь вот там.
Ось же півтора місяці п'ятеро одеських художників розмальовують величезну стіну площею 400 квадратних метрів. У своїй роботі, окрім звичайних інструментів, таких як пензлі та фарби, майстри також використовують будівельні ліси.
Нечто подобное делали в Киеве, во Львове, но они не превышали 250 квадратных метров. А мы перещеголяли, скажем так, в размерах, да, и, скажем так, может быть, даже в качестве отрисовки.
На цій стіні художники планують зобразити одеські дворики з відомими одеситам місцевими персонажами. Це і засновниця міста Катерина, Маразлі, один із очільників Одеси, співак Утьосов, гуморист Жванецький, а також рибалка Соня та моряк Костя. Останніх героїв художникам допомагали малювати люди, які жили навпроти стіни.
Они нам дали совет по поводу моряка, что как бы мы его немножко... Потому что мы как-то так зациклились, моряк, моряк, что он должен быть, ну, такой с флота. А потом они говорят, он же ж рыбак. Ну, то есть он не моряк, который служит, да, официальные вот эти, а он рыбак, он такой, он там пришел со шхуны, наловил рыбы.
Стіна, яку розмальовують художники, знаходиться у вузькому провулку, і даний момент трохи заважає майстрам під час роботи. Вони не мають змоги зі сторони стежити за загальним виглядом майбутньої картини.
Когда рисуешь нечто масштабное, нечто большое, необходимо отходить хотя бы на расстояние 2-3 метра для того, чтобы удостовериться, правильно ли там стоит Екатерина или Бернардацци или Де Волан там и так далее. Вот в этом основная сложность.
Ідея розмалювати стіну з'явилася у власника місцевого готелю, у якого вікна номерів виходили прямо на неї. Аби змінити сірі краєвиди, було вирішено цю стіну розфарбувати.
Идея возникла из французских городов, где такая практика ведется, росписи стен. Поэтому так и решили сделать. Решили преподнести такой подарок одесситам, гостям города.
Завершити розпис стіни художники планують вже на початку липня. На урочисту частину, окрім всіх бажаючих, вони хочуть запросити представників книги рекордів Гіннеса України, адже завдяки своїм розмірам картина має усі шанси туди потрапити. Сергій Козачинський, Олексій Філіпов. Факти.
У ці дні відзначають ювілей день народження великої поетеси, уродженки Одеси Анни Ахматової. На честь цієї події в літературному музеї було представлено відразу дві виставки, присвячених нашій співвітчизниці. «Я народилася в Одесі», заснована на архівних документах, що зберігаються в музеї. І виставка присвячена Анні. Крім того, у новому номері одеського альманаху «Дерибасівська Рішельєвська» підготовлений цілий розділ її публікацій.
Неслышный и неторопливый, так мерно плавен шаг ее. Назвать нельзя ее красивой, но в ней все счастье мое. Ці рядки відомий поет Миколай Гумільов присвятив своїй дружині великій Анні Ахматовій, уроджений Горенко. Її царственна постать і неповторне обличчя надихало багатьох митців від Модильяні до наших сучасників. Гордий малюнок профілю Анни Ахматової надихнув і одеську художницю Олену Дацьо на створення незвичайних картин-колажів.
Профиль Анны Ахматовой, наверное, настолько сильный, мощный, который говорит о том, что ее нужно уважать, любить, ценить и поклоняться ей. И я, как человек, который любит графику, посвятила ей свой ряд и свой видеоряд, свою маленькую историю о ее шарме, красоте и величии.
Картини весь вигляд Анни Ахматової настільки гармонічний, що його можна покласти на музику. Так у художників вийшов цілий відеофільм «Своєрідне визнання любові Анні А».
Співробітники музею підготували невелику виставу, засновану на документах і прижиттєвих виданнях Анни Ахматової, листи, фотографії, переклади східної і європейської поезії. Відомо, що Анна Ахматова знала багато мов і з задоволенням перекладала як з арабської, так і з французької та англійської. У новому номері одеського альманаху, який теж був презентований на суд одеситів, Анні Ахматовій присвячений цілий розділ. На жаль, саме місце народження Анни Андріївни не збереглося. Це була невелика дача на 11-й станції Великого фонтану, однак там зараз встановлено пам'ятний знак.
Постройки там были неказистые, атрибутировать их не представляется возможным. Но территория вполне локализуется, ее можно вынести на современную топооснову. И то место, где вот этот знак, значит, Тасей Судиной сделанный, замечательный, я считаю, знак. Другое дело, что его надо содержать в некотором порядке, потому что я думаю, что Одессе это делает честь.
Сама ж Анна Ахматова вважала за краще називати себе петербурженкою. Втім, нам, одеситам, це не заважає пишатися тим, що саме Одеса стала місцем народження багатьох людей, які зробили нашу історію і культуру по-справжньому великими. Олена Фоміч, Дмитро Боровецький. Факти.
Наразі це все. Залишайтеся з нами, адже ми працюємо саме для вас. У студії була Валентина Старовойт. Всього найкращого.